Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо для тих, хто в Великому пості, і для тих, хто не в Великому пості. Нагадаю, по середах і п'ятницях Марія. Марія просить про піст. Про піст за мир в Україні і за мир в цілому світі. Ну, бо війна йде, і війна може в один момент розповсюджитись по всьому світу. Тому, власне, Марія заохочує до такого посту в її намірах і в намірах цього, власне, миру. І для того, щоб почати постити, всього лише треба прийняти рішення почати постити. Але прийняти таке рішення тверде, власне, чітке рішення, яке буде залізне. Ми вчора вже вчилися приймати рішення. Я розповідав, які наслідки йдуть за тим, якщо ти будеш переступати через свої рішення, ну, буквально не зважати на них, то ти станеш такий нерішучий. Нерішучий, бо звик до цього. Ми дуже звикаємо. Люди – це, напевно, сама така призвичайна людина, яка звикає до всього. Людина, сама людина. І потім важко дуже відвикає. Треба буквально потім викидати з тої зони так званого комфорту, але це зона звички. З комфорту не треба виходити. Якщо у тебе комфортний автомобіль, якщо ти зміниш його на більш гірший, то це тобі нічого не дасть. Це не буде твій духовний розвиток. <laughs> Не буде твій ніякий розвиток. Тобто йдеться не про комфорт. Є, до речі, відео довге, але хто ще не дивився, маю надію, що всі вже дивилися, як ця зона, що це означає, власне, вийти з цього комфорту, вийти з зони звички. Тому Марія нас заохочує виходити з цієї зони. Коли я навожу там на квадратик, то там таке посилання зверху появляється, і можна по ньому подивитись то відео. І Марія хоче, щоб ми в ці дні виходили зі своєї звички, зі свого буденності, звичайного життя, зі свого звичайного розкладу, щоб якось цей день був інакшим, щоб ми в цей день більше посвящалися Богу. Практично, бо піст – це практичне посвята. Ми можемо багато говорити, багато молитися, але практично тим не жити. І таких багато людей, направду, є, які створюють вигляд або зі звички щось роблять. Навіть постити можна зі звички. Ну, бо звик, або всі постять, то я пощу.
І такі люди, на жаль, довго не витривають. Бо потім приходить всі, коли не постять, то і він вже теж не постить. Немає свого твердого рішення і своєї такої вільної конкретної волі. Візьмемо сьогодні посилання 20 вересня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас почати постити серцем. Багато людей постить, але тільки тому, що всі постять. Це стало звичаєм, якого ніхто не хоче порушувати. Прошу парафію постити з вдячності, що Бог дозволив, аби я залишилась так довго в цій парафії. Дорогі діти, постіть і моліться серцем. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, власне, говорить, що постіть з вдячності, не постіть з примусу, не постіть з якихось там, не знаю, тому що всі так роблять і не хочемо. Але, направду, це послання просто вже старе, з 84-го року. Але більшість зараз в Меджугорі також вже не постить. Не постить, ну, бо ця більшість якраз і була тими, які постили, бо всі постять. А як тільки більшість перестала постити, ну, бо то вже новий рік пішов, там уже зараз другі часи, навіщо? Тож Марія казала колись, а зараз, ну, або це Марія казала тільки для Меджугор'я, може я переїду в Читлук і не буду постити. У мене так приятель один, коли приїжджає в Меджугор'я, то тут постить, ну, бо тут все-таки більше людей постить, ніж, наприклад, в Україні, або там в Португалії, наприклад, в Іспанії, Франції. Тут все-таки більше людей, не так багато, як тоді постило на перших, бо тоді взагалі було як, ну, серйозна така, піст був серйозним, навіть в ресторанах не давали їжу. Зараз ти можеш собі в п'ятницю м'ясо замовити в ресторані спокійно. Тут вже йдеться про твою віру і твоє бажання, твоє рішення. Власне, серце. Рішення тверде приходить з серця. Рішення, яке то воно приходить з голови, з добрих помислів. Знаєте, ми живемо добрими помислами. О, я там хочу так добра зробити багато. А потім чомусь роблю з серця не так, як хотів, не так, як мріяв, не так, як думав. Чомусь так. Бо тверде рішення приходить з серця, а не тверде з голови. І тому, власне, потім, коли ми ці рішення постійно пропускаємо як кисель якийсь, не звертаємо на них уваги, не приймаємо тверді рішення, то ми забуваємо, як серце приймає рішення, як воно приймає рішення. Марія каже, сьогодні закликаю тебе почати постити серцем, серцем, з вільної волі, з твердим рішенням, почати, вопреки всім іншим думкам, мненням, не знаю, поглядам, осудам, критикам, Просто постиш і все. Неважливо, де ти живеш. І цей мій приятель, він коли в Меджугор'я, то він постить, бо тут більше людей якби постить, якби на це більше звертає уваги, тут є більше кому це розповісти. Бо тут люди можуть спитати, що ти там, а він там, ну, середу я пощу, там, ну. А коли їде додому до себе в країну, то там не постить. І дивно. Дивно, чому так? Чому він вирішив, що в Меджугорі, значить, треба постити, а там не треба. А там його ніхто не зрозуміє, там ніхто його не похвалить. О, ти постиш, ти молодець, молодець, ходив на крижевац в п'ятницю, на хлібі і воді попостив. Ну, звісно, хліб найсмачніший, найцікавіший. Ну, бо це ж аби називалося хліб. А зараз хліби такі, що можна жити на тих хлібах, а такі різні, знаєте, з добавками смаковими, що то вже ціла поляна, а не хліб. І власне, з того Марія каже, що пости серце, з твердого рішення. Багато людей постять, але тільки тому, що всі постять. Ось оці багато людей, які вона каже, постять тому, що всі постять, тому що сусідка постить, то я буду постити. Але це не є його рішення. Це не є моє тверде рішення постити, якщо я пощу, коли я в крузі постників. Або коли я приїхав на реколекцію в Меджугор'я, на реколекції тиша, піст на хлібі і воді, молитва, піст і тиша. Я там тиждень на хлібі живу, молюся, в тиші ходжу, але потім приїжджаю додому і забуваю про цей піст. Але Марія каже нам про стиль життя, про щось інше, про те, щоб ми жили цим, жили буквально Богом. І всі практики, які дає, то впроваджували в своє життя. Тоді воно буде з серця йти. Серце, коли ти, в яких би ти умовах не був, в якій би ти країні не був, ти будеш постити, бо ти хочеш, ти прийняв тверде рішення. Прошу постити з вдячності, що Бог дозволив, аби я залишалась так довго в твоїй парафії. Дорогі діти, постіть і моліться серцем. Каже, дорога дитина, пости і молись серцем. Так само і молитва. Молитва. Молитва від серця має бути. Від твердого рішення, від твердого бажання. І тоді мене там питають, чи можна на всідячки молитися? А чому не можна? Можна на всідячки, значить, їсти, можна на всідячки телевізор дивитися або лежачи. А молитися не можна? Можна. Тільки що вдома ти можеш молитися, як взагалі хочеш, як тобі зручно. Якщо ти можеш вдома дивитися на влежачки телевізор, то чому не можеш на влежачки читати Біблію, наприклад? То є знову, щоб ми не входили в такі, знаєте, ритуалізм, що треба на колінах. А може ти хочеш пару годин помолитися, порозважати. Якщо будеш на колінах стояти 2 години, то можна і без колін залишитись в ітозі. Знаєте, то треба, ну, є час, коли на колінах стоїмо, в церкві, там на літургії, а є час для своєї особистої молитви. І як тобі зручно? Ну, звісно, зранку, якщо тебе молитва йти в ліжку, то ти можеш просто заснути, <laughs> це перевірено, то краще навсидячки це робити, або вже після якоїсь прогулянки, ну, не знаю, там, після вервички десь прогуляти. Ну, кому як зручно, знаєте. Мені, наприклад, вервицю зручно молитись десь ходячи, бо вдома, ну, для мене це тяжко, направду. Чесно скажу, вдома молитися вервицю мені тяжко, бо то нерухливість, то є якась така, ну, не рухаєшся. Коли я рухаюсь, то мені легше молитися. А, наприклад, розважати над Словом Божим, то, звісно, краще сидячи, бо то є інший стиль молитви. Тому, як би ти не молився, в якій позі твоє тіло не знаходилось, головне молитися, бо це є молитва серцем, коли ти молишся в думках. Можна бути на літургії фізично присутнім, а думками готувати собі вечерю. І то є гірше, ніж літургію пережити, ну, в серці пережити літургію. Ну, тут літургію відвідати треба, літургію треба відвідувати і фізично, і духовно, і душевно, так скажемо. Щоб все було сосредоточене, твої всі три єства були зосереджені на Ісусі. А такі молитви вервиця, навіть сам ланцюжок цей, ну, ланцюг, ну, він добрий, так. Але якщо ти його не маєш, наприклад, а молишся вервицю в думках, то теж добре. То є якби вервиця для допомоги, а не замість молитви. Бо ми можемо мати вервицю, знову ж таки, мати її, але не молитися. Або просто там ходити, перебирати ці зернята. Ну, собі думаєш про, що там буду сьогодні їсти, сніданок, обід, ага, а там маю то купити, а там зайти в магазин. І ти собі, типу, йдеш і молишся вервицю. Для людей буде виглядати, якби ти молишся вервицю. Але для тебе, ну, ти будеш знати, що ти не молишся вервицю. Але зараз не модно ходити з вервицею. Бо якщо ти в Україні будеш йти, я їздив в метро, та я з вервицею теж їздив, то на тебе дивляться як на когось, не знаю, мусульманина. Ну, бо важко, у нас країна православна в тій частині, де Київ, то там про вервицю мало хто знає, наприклад. Тому дивно на тебе дивляться. Але нічого, це тебе лікує від залежності від думки інших. Ти собі йдеш з вервицею і все.
Не робиш це на показ, але у нас в Києві, наприклад, була інша проблема. Не боятися зробити це не то, що на показ, ти не стоїш отак в метро, дивіться, я молюсь вервицю. А ти просто її тримаєш, але люди звертають на то увагу. І треба бути готовим до того. Бо то є така дві крайності. Я не достану вервицю, щоб не хвалитися, але направду мотивуєшся страхом. А що люди про мене скажуть? Або що подумають. Ну, в такому плані. Ви зрозуміли, про що я? Хто живе в тих районах, де не знають, що таке вервиця, то вони знають, як дивляться на людей, які з вервицями. Там, тут в Меджугорі, наприклад, то йти з вервицею – це, ну, взагалі не проблема. Тут кожен має її, і тут нема того якби... Тут впасти можна в іншу річ, що ходити отак з вервицею. Дивіться, у мене є вервиця. <clears throat> Тобто тут в Меджугорі одна крайність, а в Україні може бути інша, що я її ховаю там, щоб її ніхто не знайшов, не побачив. Ну, я так робив. Я так робив, коли навернувся, то якось з вервицею, знаєте, ну, то там не знаєш. Але потім почав це переборювати, бо бачив, що мною мотивувало. Страх дійсно тримав, <clears throat> то, щоб вервицю тримати в кишені, щоб ніхто її не бачив. А тут мотивувати може, наприклад, інше, що ти йдеш з вервицею. Ну, ясно, що нема чим хвалитися, ну, бо колись там, ну, в Біблії в ті часи там ці ходили, як їх, фарисеї там на майданах, на перехрестях, там щось там робили, якісь обряди побожні, і тим, типу, показували, що вони супернабожні. Зараз з вервицею, ну, в Меджугорі, принаймні, якщо ти йдеш з вервицею, не означає, що ти супернабожний або ще щось. Звичайна людина, яка молиться вервицю. Тут не є щось це таке виняткове. Тому Марія сьогодні нас закликає постити серцем і молитися серцем. Постити і молитися серцем. Серцем – це, власне, бути повністю зосередженим. У мене таке, знаєте, виникло питання. А про що ти мрієш сьогодні? Бо ось де мрії твої, там і твої бажання, там і твої рішення туди йдуть. Де твої цілі сьогодні? Чи мрієш ти сьогодні бути святим? Чи хтось мріє, напишіть в коментарях, чи хтось мріє бути святим. Ну, є у вас така мрія в житті бути святим? Чи ви мрієте там, ну, про дітей, про сім'ю, про будинок, про машину, дачу, що там ще у нас є, про те, щоб діти добре вивчилися, про те, щоб мали добру працю, щоб мали добрих чоловіків, жінок. Тобто мрії такі земські у нас, але які мрії хотів би сьогодні подумати на пустині, якщо хто піде на пустиню, а я заохочую піти на пустиню, сьогодні все-таки п'ятниця, побути годину з Богом і порозважати над своїми мріями. Що ти сьогодні мрієш?
І якщо в тебе в мріях нема Бога, ну, то взагалі чи питання, чи я християнин, <laughs> чи я мрію бути святим, чи я мрію жити свято, чи я мрію викорінити ті всі іще погрішки, які маю, так скажемо, повсякденні грішки, чи мрію я вийти з того зони звички, почати боротися, чи мрію я про це? Ну, про що сьогодні твої мрії? Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.